Пропоную вашій увазі огляд замовлення по каталогу Farmasi Турція. Це в нас іде листопад місяць. Цікаво, залишайтесь зі мною, я буду вам за це вдячна. Перше в мене це велика накладна. Так, є. Потім отака величезна, дуже важка була коробка, прям здоровенна така, важка. Але я задоволена. Що ж зробиш, коли така продукція, яка має вагу, велику якість і також ефективність і результативність. Так, супер крема зараз, мені дуже подобається, 30 мл, такі мімішні, да? Вони приходять в дуже гарних, презентабельних таких ось коробочках. Це чері, вишня, сакура, аромат дуже класний. І я взяла, вони, до речі, зафольговані. Я взяла аж 5 штук, тому що це ідея подарунку, тим паче, що це крем високої якості і зволожує дуже гарно шкіру рук, і навіть можна брати з собою до сумочки. Тобто ось так, без проблем. Суперовий. Я рекомендую, для мене це самий ніжний аромат, самий класний, і моя старша донечка полюбляє саме цей крем для рук, саме цей вид по 30 мл. Так. Далі, крема, да? Доктор Тона Age Reversist іде, я таким вже користуюсь, я вам показувала той раз. Дуже крутий крем для обличчя, 30 мл його тут. Він саме класне, це те, що він не відчувається на шкірі обличчя. Я не полюбляю, коли нанесеш на шкіру обличчя крем і потім таке, знаєте, жирне, маслянисте, таке неприємне, не знаєш, куди себе діти, торкнеш, а воно там прям таке неприємне. Ось цей крем високої якості Age Reversist шикарний в цьому питанні, він дуже комфортний після нанесення на шкіру обличчя. Це день і ніч. 30 мл, він іде з помпою, тобто там не кисень, там не пальчиками, там нічого нема, ніхто не залізе, тобто чистота, гігієна, дуже гарна краса шкіри обличчя. І саме головне, що цей крем швидко поглинається шкірою обличчя і має дуже презентабельний, гарний вигляд. Взагалі, Age Reversist – це одна із дуже крутих лінійок. Як тільки я прийшла в компанію Farmasi, то я дуже-дуже-дуже була в захваті від цієї лінійки. І я стараюсь, як тільки десь якась є акція, я стараюсь зазвичай купити Age Reversist. До речі, в 12-му каталозі буде дуже крутий там набір 4 кодів по дуже вигідній ціні. А якщо ви зареєструєтеся, вам ще буде дисконт 25%. Це отак.
Так, крема закінчили. Далі, у мене серветки. Я взяла 5 упаковок. Це серветки йдуть для демакіяжу, тобто для зняття макіяжу з очей і з шкіри обличчя. Тут великий формат серветки. Хто мене дивиться, вже бачили. І, до речі, зараз крута акція на ці серветки. Вони з дуже приємним ароматом. GMP сертифікована, халяль, без всякої хімозності. Так, бачите, ось pH, все дерматологічно протестоване. І повністю інструкції, як ми користуємось. Ну, ми, звичайно, знаємо, як користуватись, але аромат ніжний, приємний, мені подобається. Зараз я дістану, бо все рівно це потрібно, що колись буде вдруг що користуватися. І ось я хочу продемонструвати, дивіться, яка тут велика серветка. Вона, дивіться, прям велика. На всю шкіру, приємний такий аромат на всю шкіру обличчя. І зараз такі серветки, дорогі мої, коштують 62 гривни по каталогу, зазвичай 89. Уявляєте, яка крута знижка і акція крута, да, круті ціни. І ще й мені, як представника, я маю ще 25% дисконт. Ось так, ось такі серветки, супер. Залишу собі цю, не буду зараз нічого протирати, мені навіть наче такого нема сьогодні, що показати, щоб потім прибрати. Ну, вони відмінні. І я знову таки, як тільки є акції, я стараюсь їх купити. Ось так, 5 штучок в наборі. Ну, купила 5 штук. Так, чоловічі дезодоранти. Я ж вам казала, що я їх куплю. У мене той забрали моментально. І я взяла 5 штук і рекомендую всім, хто в мене в команді зареєстрований, дівчата, не пожалкуйте саме ось цей аромат. Це просто зараз 118 гривень по каталожній ціні. Це просто супер-супер. Вони приходять не закриті ніяк нічим, їх можна почути цей аромат, але мене мужчина взяв, сказав, кращого запаху і кращого результату. Через 8 днів мені зателефонували. Ще не було від якості того, що він, його не відчуваєш на шкірі тіла. Це супер, немає дискомфорту там. І саме головне, немає відчуття, от, що ви щось там, щось липне, щось там не подобається. Ні, це комфортний, який не відчувається на шкірі тіла. Цей, чоловіки, цей аромат подарує вам аромат парфумованої чудової води. Це суперово, мені дуже подобається. Аромат просто жіночки, дівчатка, якщо потрібно, будь ласка, я 5 штук купила, тому що цей такий аромат і така акція 118 гривень, 50 мл, GMP сертифікованої високої якості продукції турецької компанії Farmasi. Рекомендую від душі, тому що це для нашого здоров'я. Потім у мене замовили 3 штуки Шутерсмен.
Чому аж три штуки замовили? Вирахували, що дешевше взяти маленькими, як мені сказали люди, дай Бог здоров'я, хай беруть. І далі нема в каталозі. Тобто далі в слідуючому каталозі і саме от такого формату 50 мл парфумованої води, освіжаючої. Вона дуже-дуже класно себе зарекомендувала. Є пробні зразки, і тому без проблем, кому потрібно, без проблем це дати, протестувати. Дуже чудовий аромат. І мене замовили три коробочки, три парфюмовані води. В Farmasi тільки парфумовані води. Не одеколони, там, не туалетні води. Якщо парфумована вода, дорогі мої, називаємо парфумована вода. Тому що це вже рівень вищий по якості, по шлейфовості і по тому, як тримається аромат на тілі. Будь ласка, супер! Далі аромати. Що аромати? Аромат ось такий, він популярний, 80 мл. Теж є пробний зразок і є пробні зразки ще, кому потрібно. В мене купили такий аромат, і тому я взяла вже в копилочку, щоб в мене був вдома в наявності, тому що це чудовий аромат для чоловіків, парфумована вода 80 мл. Теж можна ознайомитися по пробному зразку. І що я ще зробила? Ви ж знаєте, що я не брала, не купувала ці спреї, які були по 399 гривень. Я їх не купувала. Мені, чесно кажучи, була шкода коштів, тому що гроші немалі, і навіть якщо знижка консультанта, все рівно це велика була сума коштів. Але так як в цьому каталозі вони по 299 гривень, я вже вирішила все ж таки їх купити, щоб хоча б мати уявлення, що це за спреї. Парфумовані спреї, вони неймовірні. Мені сподобався більше ось цей, мені він більш солоденький, такий, ну, такий більш, такий, знаєте, спокушаючий. Він мені більше сподобався, дуже приємний. Цей більш ніжніший, звісно. Бачите, синенький, мені він більш ніжний. І тут 225 мл в каталозі листопада вони йдуть по 299 гривень замість 399 гривень. І, звісно, я для ознайомлення взяла, тому що всі їх вихваляють, всі їх хвалять. І я думаю, та що ж це я буду брати, щоб мати що показати вам, людям, клієнтам, замовникам, що це таке, і сказати свій особистий відгук. Мені більше сподобався ось цей. Але цей теж дуже класний під колір мого плаття. <laughs> Це теж дуже класний на того, хто полюбляє більш свіжі аромати. Я більш в цей раз мені сподобався більш солоденький, круті аромати, рекомендую. До кінця листопада ще можна купити набагато дешевше. А якщо, звісно, ви зареєструвалися, то мінус 25% знижки, це супер. Так, що ж я хочу ж вам сказати, що я взяла, все ж таки, я взяла мило, рідке мило. Все ж таки я його взяла.
Теж не купувала, не купувала. Це, думаю, Бог з ним. Це наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi. То ви уявляєте, яка це йде якість, які тут ідуть складові, тому що компанія Farmasi – це GMP сертифікація, це самі сильні сертифікати в світі. Тобто, і ось це мило, ви знаєте, мені сподобався аромат. Я його ще не використовувала, звісно. Мені аромат дуже сподобався. Густота густе, прям, прям густе. Навіть не стікає, ви бачите? О, ось. Де ж воно тут? Давайте. Тримається на паличці, бачите? Тримається ось на рівні моїх вуст. Дивіться, ось крапелька, бачите? Дивіться, яке воно густе. Дивіться. Густий, густий, густе, густе мило. Супер, чудово, мені подобається. 139 гривень 500 мл. І це рідке кухонне мило для рук. Поглинає неприємні запахи, має приємний аромат персика. Да, дійсно, мені подобається. Має антисептичну та протизапальну дію. Тобто, якщо у вас десь тріщинка, десь якась ранка, це все ще й буде протизапальна дія. Уявляєте, як медикаменти, наче, да? Так, без барвників, замутнювачів, без потенціальних алергенів. Не тестується на тваринах. Да. Ось так. Супер. З дозатором буду користуватися. Скажу вам потім, яка це краса. Далі я взяла для миття посуду 216 гривень, боже праведний, наче не помиляюсь, 216 гривень, ось такі в мене в замовленні дві пляшки миючого засобу для посуду. Це чудовий, відмінний, хвалю, тому що дійсно відповідає якості, відповідає своїм тим, що дійсно посуд чистий, шкіра рук дуже м'якенька. Тобто вам не потрібно навіть потім брати крема для рук, тому що дуже гарний засіб для миття посуду. 500 мл, зауважте, відмінна якість, мені подобається, можна навіть трішечки потім розвести, розбавити, тому що він концентрований, або обережно тут так відкривається, обережно брати на губку, брати собі потрішки, тому що дійсно дуже сильно піниться і набагато вам вистачає. Відмінний, рекомендую, це веган, Містер Віпс, концентрований засіб для миття посуду. І потім губки і ганчірочки не закисають. Тобто ви на ранок встаєте, якщо ви не розвісили, якщо ви користуєтесь ганчірочкою, якщо ви не розвісили, вона не буде мати неприємний аромат. Це супер, також і губка. Звісно, краще виполіскувати, але це відмінно. Дуже презентабельно, 500 мл вистачає на великий період часу. Так, зараз у нас іде для видалення ржавчини, в нас іде такий набір Прибирання називається 449 гривень. У нас іде ось такий літровий флакон для видалення ржавчини та накипу. І хочу сказати, зауважити, особливо в кого душові кабінки, я рекомендую від душі. Це настільки легше, полегшує і пришвидшує прибирання, вимивання душової кабінки. Зазвичай не люблять там ці ж пази такі, да, то відмінно вибиває веган концентроване екоприбирання Біодім Містер Віпс, літровий флакон. Зараз іде він за 449 гривень, іде в комплекті з таким моїм найулюбленішим для прибирання унітазу. Це іде теж концентрований гель для прибирання унітазу і для дезінфекції. Тобто саме крепке вапно відмиється, відстане, нікуди не дінеться. І саме головне, що це йде веган. Бачите значки веган. Тобто ви без шкоди для себе, для навколишнього середовища. Ось такий набір, зараз дуже чудова ціна. 449 гривень. Бажаєте? Завтра вишлю вам. <laughs> Пишіть під відео. Чудово, я в захваті від цих засобів. Чайник чистий, крани блищать. Цим засобом можна мити і ванну, і унітази, і умивальники. Крани це взагалі, це кахель, це все, це супер. Це пляшка дуже дієвого і результативного класного засобу. Потім я взяла, в мене такі дві штуки, тому що в мене вже моє вже все вже моє, бачите, вже закінчується. І я дуже, мені подобається. Вони йдуть з розпилювачами. Розпилювачі йдуть окремо, тому що тут зафольговане все. Ось такі пляшки в нас йдуть для прибирання на кухні. Тобто, дивіться, скільки тут всього намальовано. І знежирює від накипу, якщо десь при горілості, дуже класно розпилювати на газові решітки. Поставила в умивальнику, да, в раковину на кухні, розпилила з двох сторін, почекали хвилин там 10, дивлячись, яка забрудненість, да, цих решіток, і потім змили. Це супер. Також сам газ, кахель, умивальники, микрохвильовки, там, де духовка, де ви печете, відмінно, тим паче, що це йде веган. Тобто компанія дбає про здоров'я наше, тому що ми розпилюємо, ми вдихаємо, наші діти, да, наші рідні, близькі, хто в оселі, і плюс для збереження навколишнього середовища. Суперова річ, рекомендую, зараз акції 181 гривня, якщо я не помиляюся. Якщо я не помиляюся, щось не записала я собі це.
Дуже класно. Окремо приходять розпилювачі такі ось. Ну, я користуюся цим на постійній основі. Особливо, коли ви от запікаєте деко, да, скляні такі форми є, розпилили, змочили, да, змочили поверхню, будь-яку поверхню, щоб вони розпилили і чекаєте, і дивитеся вже по тому, скільки, яке забруднене воно. Ви собі дивитеся і потім промиваєте, протираєте. Це супер. Все зафольговане, все чисте, все класно. Мені це дуже подобається, тому що це теж статус іде того, що там нікого не було. Так, сонечки мої. І що я взяла? Я взяла ось такий іще дезодорант для взуття. Я таким користуюся. Я приходжу, де б я не ходила, я ходжу багато. Я приходжу, я встряхнула, розпилила взуття, поклала, і в мене взуття просихає. Запах взутті немає ніякої неприємності. Це спрей, теж Україна наша виготовлює, наша Україна, і не пошкодить, з якого б матеріалу не було ваше взуття, цей спрей не пошкодить. Це такий дезодорант, який прибирає неприємні ці молекули, їх блокує, щоб взуття було чисте і приємне. Тим паче це надважливо. У нас зараз та навіть не те, що особливо хто кросівки носить, що влітку, що зимою, да, взуття таке вже більш тепле, зайшли десь в тепле приміщення, десь постояли там по своїм питанням, зігрілися, ніжки трішки спотіли, по-любому спотіють. І вам в допомогу підійде ось такий класний Smart Love засіб, 150 мл дезодорант, класний для взуття, рекомендую, ви вже чули дуже багато разів. І потім в мене закінчився, я знищу будь-які неприємні запахи, 300 мл, це теж Україна робить, класний, це моє, тому я розпилюється класно, нічого нема, нічого ніде не бризгає, супер, бо бувало таке, що розбризгувало таке, ну воно нічого, там такі бульбашки були, воно моментально зникало, нічого там страшного немає. Я таким теж використала такий, то якщо є курці в хаті, паління, да, запах тютюну прибирає, блокує оці такі молекули, які розвиваються, коли є в хаті тваринки, пташки, да, гризуни, тобто собачки, котики, він дуже класно, він блокує, абсорбує оту молекулу, яка дає неприємний аромат. Чудова, класна штука, без шкоди для людини, нюхових рецепторів, без шкоди. І навіть для рослин в оселі він не нашкодить. Ось така висока якість. Супер, я рахую.
Тому прибирає запах риби, запах цибулі, тютюну і, о, як пахне, дуже-дуже ніжно пахне. Нема отої хімозності, мені дуже подобається, супер. Так що я беру на постійній основі, дасть Бог, ще була колись акція, наберу собі штук 5, хто його знає. Так, і що, наостанок, звісно, це я показую те, що я користуюся з донькою молодшою вже моєю, ну, доньки молодшої вже 15,5 років, то я зроблю твою посмішку сяючою. Це теж наша Україна виготовлює для Farmasi компанії 700 мл. Це йде ополіскувач для порожнини рота з олією чайного дерева. Профілактика карієса, зубного каменю. Потім іде дезінфікуюче таке, освіжаюче, ну, освіжає подих. І, як я казала, від 6 років можна. Якщо дитинки малечі вашій не подобається сам смак, спробуйте його розбавити кипяченою водою, щоб він не такий був для неї, поки вона звикне до смакових оцих, яке на смак саме це. Тому що я теж спочатку не могла ополіскувач, мені такий він був трішки, бо олія чайного дерева, вона має специфічний аромат, такий, ну, присмак тим паче. І ви робите, да, приклад дитині, і дитина біля вас раз-раз і зробила і так, декілька тижнів, і дитина буде полоскати потім там, де не дістане зубна щітка, там достане що? Дістане українського виробництва ополіскувач для порожнини рота, 199 гривень, 700 мл, а зареєстровані мінус 25%. Така економія. І що ви думаєте? 1, <laughs> 2, <laughs> 3. Ну так мені потрібно було зробити замовлення. 4. Звісно, в мене міні-магазин вдома. Звісно, я беру, в мене закінчиться, я беру собі нову пляшку, да? Яка краса, яка краса. А потім ставлю на продаж і вже щось продалося, знову підкупила. Щось продалося, дай Господь Бог, знову підкупила. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Тут ось такий є ковпачок. Я ним не користуюсь, тому що мені потім воно стікає по пляшці і на полиці в ванні мені не подобається. Тут запобіжник, все чисто, гарно, класно. Ось так. Подобається, звертайтесь, перешлю вам без проблем по Україні новою поштою чи Укрпоштою. Пишіть під відео. Таким було моє відеозамовлення. Дивлюся, відеорозпакування. Дивлюся, я нічого не забула, бо той раз дещо забула. Не забула нічого. <laughs> Щиро вам дякую за вашу увагу, за те, що ви зараз зі мною. Мені це дуже необхідно, мені приємно, коли є перегляди, коли є вподобайки, коли вам сподобалося. Вдруг вам потрібно Дисконт, економія, будь ласка, ви маєте право замовляти від 1 бала. Вам ніхто не скаже, що замовляйте строго тільки там на 40 балів. Ні, по вашому бажанню. Захотіли в цьому місяці замовили, не захотіли, не замовили. Це ваше бажання. Так що, а є завжди якась те, що треба щось купити, да, от для того, для того, для того, і воно буває набігає, що є маленьке замовлення, а десь Бог, у вас будуть великі замовлення, у вас же ж є рідні, близькі, знайомі, хрещені, тобто є люди, яким можна згрупуватися і зробити замовлення. Щиро вам вдячна, з вами була Наталя, обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною. До самої швидкої зустрічі!